Вітання, колеги. Зараз у нас стоїть тепла погода і попереду передають за прогнозом похолодання на тиждень, що до тижня бджоли не будуть вилітати. І я вирішив пройти всю пасіку, передивитися бджолосім'ї, які я зараз роблю роботи. Беремо середньостатистичну сім'ю. Вона була зжата на шести рамках гніздо, теплі заставні по краям. І за заставною з цієї сторони стоїть дві рамки. Моя задача забезпечити їх достатньою кількістю кормів, розпечатаних, збризгнутих водою, для того, щоб в це похолодання, яке буде, я сюди не лазив. Стоїть рамочка, яку я розпечатував минулого разу. Тут була невелика кількість. Все вони переробили. Ось, бачите, залишилось щось і щось свіже вже йде набризк. І наступна рамка, вона пуста. Ось щось на ній ще залишається. Я ці дві рамки забираю і їм ставлю дві повноцінних гарних 300 рамки з медом. Встиг я закінчити всі роботи. Вже йде дощ. І на тиждень бджоли будуть сидіти.